Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про весняні шапочки і беретики, і пов'язочки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така шапочка блакитного кольору, вона коштує 250 гривень, вона зв'язана в'єдно, тут немає ні підкладочки, нічого. Дуже гарна шапочка ось на ранню осінь і на весну. Ось така ось шапочка. 250 гривень. Маємо ці шапочки в блакитний колір, молочний колір, колір кава з молоком і чорний колір. Ось такі кольори по 250 гривень. Далі є пов'язочки, ось такі вісьмерочкою. Вони коштують 275 гривень, є світло-бежевий колір і шоколадний. І пов'язочки такі ленточкою, коштують 225 гривень, колір шоколад, білий і чорний, по 225 гривень. Далі є ось така шапочка, вона віскозна, весняна, ось тут двойний підкатик, без підкладочки. Коштує 300 гривень. Ось така ось. Маємо ще ось такий беретик, називається беретик цей перо. Він коштує 450 гривень. Ось такий декор тут на ньому. Він подвійний, але він тоненький, на весну. Ось такий. Я вам взимку його навіть не показувала, бо це весняний беретик. Ось. І ще є ось такий беретик. Він коштує 450 гривень. Він теж тоненький, подвійний, з такою ось ракушкою. Колір оливка. І маємо в продажі багато фетрових беретиків по 270 гривень. Ось так ось носяться вони, ось так ось виглядають. Беретики такі на розмір голови десь 56-58, 60 можливо. По 270 гривень маємо такі кольори. Ось це сірий колір, колір карамель, чорний, бордовий, рожевий, світло-сірий, фіолетовий, темно-зелений, блакитний, шоколадний. І маємо три кольори беж, щоб правильно розрізнити їх. Світліший, темніший, ще темніший. Я їх пронумерувала. Самий світлий колір, можна сказати, молочний, під номером 1. Далі трошечки темніший йде світлий беж під номером 2 і ще темніший під номером 3.
Ось такі маємо беретики по 270 гривень. Маємо в гарній кольоровій палітрі. Замовити ці всі товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Гарного вам дня, до побачення!